Вітання, друзі! Сорт ожини Натчес до вашої уваги. Бачимо максимальне плодоношення, напевно, за 8 років. Ну, тут завжди була ягода, але от такої загрузки, напевно, ще ні одного року не бачив. Дивіться, гілка і вся ягодою. Натчес є одним з надранніх сортів. І бачимо, скільки от ягоди. Кущ має раз, два, три, чотири, п'ять, шість, десь 7 чи 8 основних скелетних гілок. І от бачимо, яка загрузка. Сорт досить гарно витримав без ніякого укривання взагалі і зиму, і весняні заморозки одні, другі, потім тиждень тих снігів, що були. І бачимо, наскільки от який урожай. Але минулого року кущ був на поливі. Обробка була від кліща. Ми бачимо, ягода чистенька, без пустот. Бачите, всі зерна цілі. Сорт досить гарний, солодкий, але має таку специфічну ледь-ледь таку гірчинку. Дехто її замічає, дехто не замічає. Але я її досить добре знаю. Це, напевно, один з найкращих ранніх сортів. Сорт не колючий, ягода довга, видовжена. Ну і так до 5-6 см можуть найкраще бути екземпляри довжину. Але от зараз в зеленому стані вони вже є десь по 2 см, 2, 2, 2,5 см. От. Бачимо. Тут урожай тут буде досить гарний. Ну, звичайно, якщо <laughs> погода не внесе свої корективи, то, як бачимо, град теж нормально витримав. От, а от на лохині є ознаки граду. Зараз вам покажу. От це блюкроп, і тут є ягода побита.
А Натчес чудово себе показав. То не рахуючи, що було досить велика кількість заморозок і тиждень фактично тоді прохолоди, взагалі температура була мінусова, сніг, і без ніякого накривання, я нічого той кущ не накривав. І от такі, але працював мікроелементами, такими як мегафол, плюс мікроелементи, і кущ гарно себе показав. Всім дякую, кого відео цікаве, ставте свої вподобайки.